Так, мене трошки народ сварив за попереднє відео, що ми возимо щебенку в Хайлюксі. Трохи виправляємо ситуацію. Тепер возимо мішок БУ. Як ви думаєте, що? Картоплю. Вся провізія з собою. Друзі, колеги, всім мої вітання. Сьогодні покажу вам маленьку екскурсію по тих полях, на яких ми надавали послуги людині, і як ми витягли із невідворотнього фіаско дані ділянки. До вашої уваги, будь ласка, соняшник. Цей соняшник під технологію Granstar, і тут немає жодної каплі мінеральних добрив. Головна фішка цього поля, що тут проходили класні продуктивні дощі, причому вони були вчасними, і відсутність мінерального добрива абсолютно знівелювалася опадами. Тобто соняшник росте на тому, що є, на звичайній родючості ґрунту. Друзі, хто пам'ятає це безнадійне поле, як ми змогли трошки підтягти і вирівняти ситуацію із живленням. Тут не було жодного мінерального живлення при посіві, а внесли ми КАС-32 по 100 літрів буквально перед дощами. І я вам скажу, КАС-32 спрацював на 5 з плюсом. По-перше, вона позеленіла. По-друге, вона почала рости, їй дало це такий бустер. І по-третє, ми ж пропололи і забрали бур'янці, які були в міждурядки. Дивіться, яке чисте поле. Да, де-не-де ще буває, попадає амброзія. Ну, це така зараза, яка росте, як, скажімо так, другою хвилею, то в принципі з нею боротися вже по кукурудзі тут, мабуть, не будемо. Вже як є, так і є. КРН-кою пройшли, що можна було, забрали. Далі вона повинна закрити листочками. Що робить азот, що робить КАС-32 із нашими культурами? Друзі і колеги, давненько не проводив вам екскурсію по своєму будівництву невеличкому. Ну, для мене воно величеньке, кожного, як кажуть, своє розуміння будівництва. Що у нас, відповідно, вже зроблено? Платформа вже працює, слава Богу, хлопці все настроїли, все чітко, коректно. Проводимо потихеньку комунікації до нашої операторської. Від платформи кидаємо теж сюди через трубу желізну, буде тут підведено все туди по електроніки, заведено всередину в будівлю. Ну і відповідно тут теж будемо облаштовувати трошки інфраструктуру. Зробимо тут отсипочку, потім викладемо це все діло бруківкою. Сам буду класти, в мене є віброплита, нічого складного там абсолютно немає. Плитку я вже все-таки клав, працював, то я знаю, як це все робиться. Ну, відповідно, вам покажу, якщо кому цікаво буде. Хоча в інтернеті набагато є професійніші люди. Так, з приводу наших септиків. Працюють, не працюють. Скажу, як є. Працюють і дуже класно. Попередній дощ показав, що Тут вони навіть малуваті, можна було б і глибше зробити, а може навіть декілька штук, тому що калюжа стояла аж по отсюда, аж по отсюда. Уявіть собі, така площа вроді би невелика, тут метр, тут 3 метра на 6, грубо говоря, да? І в нас, виходить, залило фактично всю оцю площину, і яма була повністю повна, повністю повнісінька, аж під самі, я ж кажу, що аж під самі тумби вода підходила. Але, слава Богу, датчики не затопила, тому, в принципі, <laughs> наша яма тут була не зря, або колодязь не зря. Так, з приводу пандусів. Плануємо сюди поставити обов'язково бордюри, приварити, покрасити, для того, щоб були такі своєрідні направляючі, коли буде заїжджати люба машина, там, чи газон, чи фура якась, щоб вони не злетіли або не заїхали на бордюр самої вагової, самої платформи. Тому що такі випадки бували, коли промахувався водитель, там, чи ночі, чи втомлений був, і звертали віса у вертольот. Направляючі обов'язково. Так, і ще один момент скажу. Зашивати, не зашивати вагову. Я думаю, що в перспективі треба її обов'язково зашити, тому що сюди буде падати грязюка, камінчики, всяке сміття із автомобілів. Трошки поузнавав, скільки це все діло коштує. Заодно з вами поділюсь. Метал стоїть сюди листи, ну, повністю лист на оцю всю площину, на 18 метрів. Тройка буде лист рифльоний, 18 тисяч гривень. І плюс ребра жорсткості, це уголки, ще там додаткова цифра. Ну, в общем, плюс-мінус приблизно 25 тисяч гривень треба вкласти, щоб зашити оцю площину самостійно, самому своїми руками. Нікого не треба нанімати, складного немає нічого абсолютно. Ну і тут теж зробимо, ще ніяк руки не дойдуть, такий захист із ленти транспортировочний, для того, щоб не попадав під тензодатчики камінчики і всяка-всяка грязь. Так, по поводу операторської. Строїмо з свого кирпича, <laughs> можна сказати так. Те, що понавибивали, те, що у нас було, беушний. Нового нічого не купували, тому що, ну, по-перше, він стоїть грошенят, а по-друге, у нас він був БУ, то чому б і ні. І от такі от кирпичі, некондиційні. Звичайно, на нього цементу йде дофіга, тому що треба оцю всю площину якось заповняти. Відповідно, заповняємо роствором. Тут у нас вже практично стіни зведені до потрібної висоти. Добавимо десь сантиметрів 70 і можна вже робити кришу. Кришу будемо накривати плитою 3 на 6 метра, такою самою, як тут на підлогі. Я думаю, що буде все в порядку. Зробимо її утеплення і буде класно. А тут плануємо поставити булер'ян. Він буде компактний. Якщо дуже буде холодно, зимою тут або Багато буде часу проводиться у цій операторській, то просто дровцят підкинув, затопив і все в порядку. І додатково поставимо сюди електрообігрівач. Ще один момент, вікон зробив багатенько для того, щоб був максимальний огляд території, щоб можна було бачити один склад, заїзд машин, проїзд по ваговій і, відповідно, виїзд автомобіля через вікно. Ну і тут ще планується певна така інфраструктурна конструкція, можливо, навіть буде будуватися сушарка стаціонарного типу. Ну, це все питання часу. Подивимося, як це все у нас діло буде получатися. До всього руки ще поки що не доходять. Без відеоспостереження в наш час неможливо працювати, тому що треба і те, і те бачити. І плюс сама по собі територія повинна бути захищеною. Інтернет на об'єкт підвести, так як мені називали, із трьома свічами, для того, щоб розподілити по камерах всі, як кажуть, розвилки, розв'язки. Плюс-мінус більше 20 тисяч гривень. Це отака от такса. Ну, не знаю, хто дешевше проводив, кажіть, пишіть в коментарях, буде цікаво почути вашу думку. Нам запропонували отаку ціну. Поки що ми ще думаємо, тому що все потрібно рахувати, друзі. Оце такі моменти. І чуть не забув, хотів сказати ще дуже-дуже важливий елемент до вагової. Ніяк руки теж не дойдуть, то що то праздники, то ще щось, то людей не вистачає. Громоотводи, вони громоотводи, та й громоотводи також. Заземлення. Заземлення повинно бути обов'язково. Ми ще до цього питання, я вже казав колись раніше відео, будемо повертатися. Плануємо зробити контур одвісів 4-5 метрів від платформи. І, відповідно, заб'ємо три електрода на відстані 1,5-2 метра один від одного в розположенні як трикутник, десь отам, в тій частині. Так як тут ще поки що не прибрате сміття, то поки що до цього питання ми ще не дійшли. Головне зараз закрити операторську, накрити, закрити, зробити її привести її в божеський вид, а далі вже будемо дивитися по ситуації, по часу, як це все діло буде далі рухатись. От, тому, друзі, хто буде робити щось подібне, готуйтесь до того, що краще найняти бригаду, якщо є бригада. В наш час, на жаль, з цим не зовсім просто, тому що багато кого забрали на війну, людей не вистачає, то приходиться робити самотужки. І не завжди наші очікування співпадають із реальністю. Дуже здорово, коли все якби є вже зроблено і готово, і керувати готовим бізнесом, а зовсім не просто створювати його з нуля. Тому, друзі, хто знає, хто розуміє мене, той розуміє, підтримуйте вподобайкою. Ну, хто не розуміє, то, в принципі, я нічого і не прошу. Головне бути в будь-якій ситуації людиною, так як, в принципі, диктує і нас вчить саме життя. Кожен має свою думку, і якщо ми будемо ними ділитися один з одним, то в нас буде завжди їх більше. Тому, друзі, Ставимо вподобайку і все буде, звичайно, що Україна. Так, а це щоб жінка не обіжалася, бо каже, два ніхто не даре. Блін. Отака наша любов по-українськи. Раз. Держи, кохана. <laughs> Нормальний. Чіпляй, буде третій.